Таємничий сад. Колись жила маленька дівчинка на ім'я Мері. Вона жила одна і дуже сумувала. Її відправили до великого будинку свого дядька в Англії. Будинок здавався холодним і порожнім, а кімнати були високі і тихі, без усмішок. Скрипучі сходи, порожні коридори і старі меблі створювали відчуття самотності. Мері прогулювалася кімнатами й коридорами, придивлялася до дзеркал, до картин на стінах, до дверей, за якими нікого не було. Вона відчувала порожнечу, але в серці жевріла маленька надія, що колись тут станеться диво. Одного дня, гуляючи навколо будинку, Мері помітила старі двері, сховані під плющем. Ручка була потьмяніла, двері трохи скрипіли, коли вона доторкнулася до них. Мері обережно відкрила двері і побачила сад. Сад був спочатку темним і тихим. Старі дерева стояли похмурі, клумби заросли бур'янами, лавки покрилися пилом. Але дівчинка відчула, це місце не мертве, воно просто спить. Мері почала доглядати сад. Вона поливала землю, розплутувала гілки, прибирала листя. Щоранку вона заходила в сад і дивилася, чи не з'явився новий паросток. Вона розмовляла з деревами, квітами, метеликами. Її слова були ніжними. Привіт, маленький садочку. Сьогодні ми будемо разом. Кожного дня траплялися маленькі чудеса. Пташка сідала на гілку і співала, метелик кружляв над квітами, сонце пробивалося крізь листя. Мері раділа кожній дрібниці, усміхалася, сміялася, спостерігала за тим, як оживає природа.
Одного ранку вона помітила маленького зайчика, що стрибав поміж кущів. Замість того, щоб налякатися, вона тихо сказала: «Привіт, маленький друже. Хочеш пограти?» Зайчик підстрибнув і побіг через сад, немов запрошуючи Мері слідувати за ним. Потім Мері помітила, що клумба з трояндами почала цвісти яскравіше, ніж раніше, а старий фонтан, який довго стояв сухий, наповнився прозорою водою. Краплі дзюркотіли, і повітря наповнилося свіжістю. Мері відчула, що її серце теж оживає разом із садом. Вечорами, коли сонце заходило і золотаві промені падали на землю, Мері сиділа на лавці і дивилася на сад. Вона думала про все, що трапилося протягом дня, про пташок, що співали, про квіти, що розквітли, про маленького зайчика, що стрибав поміж кущів. «Сад оживає», – шепотіла Мері, – «і я оживаю разом із ним. Я сміюся, я граю, я щаслива». Вона зрозуміла, що турбота про щось маленьке робить серце теплішим, що любов і увага можуть перетворити порожнечу на красу, самотність на дружбу. Одного дня, гуляючи садом, Мері помітила нову стежку, заховану за кущами. Вона пішла по ній і знайшла маленького хлопчика, який також заблукав у саду. Він був наляканий і самотній, але Мері привіталася з ним і запропонувала допомогти. Вони разом досліджували сад, відкривали нові куточки, розмовляли про дерева, квіти, тварини і невидимих друзів саду. Мері відчула, що щастя – це не тільки бачити красу, а й ділитися нею з іншими. Вона допомагала хлопчику сміятися, а він робив сад ще живішим, ніж раніше. Дні йшли, сад розквітав усе яскравіше. Сонце сипало золоті промені, листя шелестіло, пташки співали, маленькі зайчики стрибали, метелики кружляли. Мері розуміла, що тепер у неї є справжній друг, і серце її було повне радості. Вечорами вона сиділа на лавці, слухала вітер і думала: щоб бути щасливою, треба полюбити щось і піклуватися про нього. Сад оживає, і я теж оживаю. І коли Мері засинала в своєму ліжку, її сни були повні пташок, метеликів, квітів і шелесту листя. Вона знала, сад завжди буде її другом. І щоб серце було щасливим, не потрібно багато. Досить помічати красу навколо, турбуватися про інших і любити навіть маленькі речі. Доброта і увага можуть робити світ світлішим. І навіть маленька дівчинка може змінити все навколо. Серце, наповнене турботою та любов'ю, здатне робити світ світлішим. Завтра буде новий день, нові відкриття, нові маленькі чудеса. Маленький лорд Фаунтлерой. Коли сонце ще тільки починало торкатися даху старих будинків Нью-Йорка, маленький хлопчик на ім'я Сердік Еррол прокинувся в своїй кімнатці. Вона була невелика, але затишна. На стінах висіли дитячі малюнки, біля ліжка стояв старий плюшевий ведмедик, а з вікна було видно, як прокидається місто. Сердік жив лише з мамою. Його батька не стало, коли хлопчик був зовсім маленьким, але мама завжди розповідала йому, що він був шляхетною, доброю людиною. Вона називала сина «маленький капітан» і часто казала, що серце найголовніше, що має людина. Вони жили скромно, але Сердік ніколи не скаржився.
Він допомагав мамі, спілкувався з сусідами, грав із дітьми на вулиці та вмів бачити добро в кожному. Усі навколо його любили. Одного разу до дверей постукали. Це був високий чоловік у темному костюмі. Він тримав у руках важкий конверт із червоною печаткою.
Я приїхав від його світлості графа Дорінкорта,
сказав він урочисто.
Ви, пані Ерол, є матір'ю спадкоємця титулу.
Мама Сердіка здивувалася. Виявилося, що її покійний чоловік був молодшим сином англійського графа. Старший син помер, не залишивши дітей. І тепер, за законом, маленький Сердік став єдиним спадкоємцем графського титулу – лордом Фаунтлероєм. Хлопчик слухав цю історію широко розплющеними очима. Він не до кінця розумів, що означає бути лордом, але радів щиро і просто. А якщо в дідуся є замок, то я зможу запросити друзів, правда? Посланець усміхнувся.
Побачимо, сер.
Через кілька тижнів Сердік і його мама вирушили через океан до Англії. Хлопчик дивився у вікно корабля і мріяв. Я хочу, щоб дідусь мене полюбив і щоб у замку було весело. Замок графа стояв серед зелених полів і старих дерев. Він здавався величезним і трохи сумним. Місцеві жителі боялися графа, його вважали суворим і жорстким. Коли Сердік увійшов у велику залу, дідусь сидів у кріслі біля каміна. Його обличчя було суворим, очі холодними. Але хлопчик без страху підійшов і сказав: «Добрий день, діду, я так радий вас бачити». Це прозвучало так щиро, що старий граф на мить розгубився. Уперше за довгі роки хтось звернувся до нього просто, без титулів і страху.
Дідусь вирішив, що хлопчик житиме з ним у замку, а мама в будиночку неподалік. Граф не любив американку, але не міг не помічати, як його серце поступово змінюється поруч із онуком. Сердік дізнавався новий світ. Він говорив з садівником, допомагав кухарці, грався з дітьми із села. Він не вмів бути паном, він просто був добрим другом. Він говорив людям «дякую», допомагав, коли хтось упав, підтримував і слухав, коли хтось сумував. І всі навколо почали дивитися на замок інакше, не як на місце холоду, а як на дім, у якому з'явилося життя. Одного вечора, коли вони сиділи біля вогнища, Сердік сказав: «Дідусю, а ви коли-небудь грали з кимось просто так, без причини?» Граф здивувався.
Грав? Ні, я вже старий для
Цього. Але я можу вас навчити, відповів хлопчик. Це дуже весело. Граф спершу розсміявся, потім погодився. І того вечора в замку вперше за багато років пролунали дитячий сміх і щира радість. Минали місяці. Дідусь став лагіднішим, уважнішим до людей. Він почав турбуватися про селян, допомагати бідним. А все тому, що бачив, як його онук, маленький хлопчик, робив добро без жодної користі. Одного разу граф почув, як слуга сказав.
Його світлість став іншим відтоді, як приїхав маленький лорд.
І це було правдою. Одного дня до замку приїхала жінка, яка стверджувала, що її син – справжній спадкоємець графа. Граф розгубився, Сердік теж. Усі думали, що він втратить титул. Але мама хлопчика залишалася спокійною. Ми нічого не втратимо, якщо залишимося добрими. Головне серце, а не титул. Зрештою, виявилося, що історія тієї жінки – вигадка, і правда перемогла. Граф зрозумів, як багато значить для нього онук і його мати.
Відтоді в замку панував інший дух. У садах сміялися діти, двері були відкриті для всіх. Граф часто прогулювався з Сердіком і його мамою, і навіть служники казали, що ніколи ще не бачили його таким щасливим. Одного ранку Сердік сидів поруч із дідусем на лавці біля ставка. «Дідусю, – тихо сказав він, – я дуже радий, що ви тепер усміхаєтесь»,
Це ти навчив мене, хлопчику.
– відповів граф.
Ти показав, що щастя не в маєтках, не в титулі,
А в серці. У серці кожної людини живе доброта, навіть якщо вона спить під товстим шаром суворості чи самотності. Маленький хлопчик із великим серцем зміг розтопити лід навіть у старому, сірому, тихому замку. Любов, щирість і віра – це ті скарби, що роблять людину справжнім лордом, навіть без корони. Добро завжди повертається, а світло серця сильніше за будь-яку темряву, темряву, темряву. Поліанна. Коли сонце торкалося дахів маленького містечка Белтінгсвіл, на дорозі з'явилася карета. У ній сиділа худенька дівчинка з ясними очима та легким рум'янцем на щоках. Її звали Поліанна. Вона приїхала до своєї тітки міс Полі Гаррінгтон, жінки суворої, стриманої, яка не звикла показувати почуттів. Її будинок стояв на пагорбі великий, мовчазний, із блискучими вікнами і рівно підстриженими кущами.
Тітка Поллі чекала дівчинку не з великою радістю. Вона погодилася взяти племінницю лише тому, що так треба було. Але коли побачила, як дівчинка усміхається, її серце хоч трохи та зігрілося. Поліанна з першого ж дня почала бачити добро в усьому, що її оточувало. Вона дивилася на світ широко розплющеними очима, ніби кожен день був подарунком. О, як гарно тут пахне після дощу, казала вона. Мабуть, навіть дощові краплі радіють, що впали саме сюди. Служниця Ненсі дивилася на неї з подивом. У домі, де все було суворо й тихо, раптом з'явилася дівчинка, яка сміялася, співала і щиро дивувалася кожній дрібниці. Одного разу Ненсі побачила, як Поліанна сидить біля вікна з коробкою старих речей. «Що ти робиш, маленька?» – спитала вона. Я граю в радісну гру. І що це за гра така? Це гра, яку навчив мене тато, відповіла Поліанна. У будь-якій ситуації треба знайти щось, чому можна зрадіти. Вона розповіла, як одного разу вона мріяла про чарівну ляльку. Вона вже уявляла, як гратиметься з нею, як заплітатиме їй коси. Але в коробці, яку вона отримала, лежала зовсім інша річ. Спершу дівчинка розчарувалася та засмутилася, але тато тихо сказав.
Інколи життя не дає того, що ми хочемо, але завжди дає щось, за що можна подякувати. Може, справжня чарівність не в ляльці, а в тому, що ти можеш радіти без неї. Спробуй знайти радість навіть у цьому. Іноді подарунок не в речах, а в тому, що ти бачиш по-новому.
І Поліанна усміхнулася, бо зрозуміла, щастя живе не в подарунках, а в серці. І з того дня Поліанна вчилася знаходити радість у кожному дні, навіть у найменших речах, і радіти тому, що в неї є. Вона знаходила промінчик світла навіть тоді, коли все здавалося сірим.
Поліанна почала спілкуватися з усіма, кого зустрічала в містечку. Старенька міс Сноу, яка майже не виходила з дому, завжди була похмура. Але коли Поліанна прийшла до неї з кошиком квітів і сказала: «Якщо не можете бачити сонце, я принесу вам його».
Яке сонце?
«Моє, усередині мене», усміхнулася Поліанна. І вперше за багато років міс Сноу засміялася. Поліанна допомагала старому містеру Пендгерсту полагодити паркан, говорила з дітьми, що сумували без друзів, розмовляла навіть із тими, хто вважав себе нещасним. Вона просто слухала, і це вже змінювало людей. Тітка Поллі, сувора й горда, спершу намагалася приховати, що їй подобається веселий сміх дівчинки. Вона робила вигляд, ніби сердиться, коли Поліанна бігала по саду босоніж або розмовляла з перехожими. Та щоночі, коли тиша огортала дім, вона ловила себе на тому, що думає про Поліанну, і на її обличчі з'являлася тінь усмішки. Одного разу вона сказала: «Ти надто багато смієшся, дитино. У житті не все радісне». «Але якщо не шукати радість, тітко, то й не знайдеш її», – тихо відповіла Поліанна. «Мені здається, світ хоче, щоб ми вміли бачити гарне навіть тоді, коли все здається сумним». Тітка нічого не відповіла, але ті слова залишились з нею. Вони стали її тихим супутником. Одного дня сталося нещастя. Поліанна потрапила під колісницю і пошкодила ноги. Лікарі сказали, що, можливо, вона більше не зможе ходити. Місто затихло. Люди, яким вона колись допомагала, не могли повірити. Дівчинка, що навчила всіх радісній грі, тепер лежала в ліжку і дивилася у вікно. Перші дні були важкі, навіть її усмішка зникла. Але потім вона згадала слова тата.
Шукай, чому можна зрадіти.
І вона знайшла. Вона раділа, що може бачити небо, чути голоси людей, які приходять її провідати. Вона раділа, що тітка сидить поруч і тримає її за руку.
І сталося диво. Люди, яким Поліанна колись допомагала, почали приходити до неї з квітами, словами вдячності, теплом. Усі розповідали, як вона змінила їхнє життя. Тітка Поллі плакала. Вона зрозуміла, що ця маленька дівчинка навчила її тому, чого вона не знала все життя – любити і дякувати за кожну мить. Минув час. Поліанна почала потроху вставати. Її перші кроки були слабкі, але сповнені рішучості. Коли вона змогла знову вийти у сад, навколо вже чекали її друзі, тітка, Ненсі і навіть стара міс Сноу. Поліанна глянула на сонце і сказала: «Я знала, що треба просто дочекатися. Радість завжди приходить, якщо її чекати з відкритим серцем». Тітка Поллі обійняла її. «Ти моя найбільша радість, Поліанно». Іноді життя випробовує нас, щоб ми зрозуміли, що справжня сила у доброті і вірі в краще. Навіть коли темно, можна знайти маленьке світло. А якщо дарувати це світло іншим, воно стає більшим. Радість не в тому, щоб усе було ідеально. Радість у здатності бачити добро навіть тоді, коли важко.